Вітаю вас на каналі Ірина Ковальчук. Я керівник і засновник найбільшої онлайн-школи швидкочитання KVIKI в Україні. І тут я ділюся досвідом створення бізнесу, успіхами, факапами. Тут дуже цікаво, підписуйтеся. Я починала бізнес у дві тисячі сімнадцятому році, ще далеко заздалегідь до всіх онлайнів і до такої маси навчальних курсів, які були. В мене був досвід роботи в бізнесі, тому що я працювала в різних фармкомпаніях, я бачила, як працюють європейські фармацевтичні компанії, як вони ведуть бізнес в Україні. І на той момент мені здавалося, що в принципі мені цих знань достатньо. Але коли в мене з'явилася школа, я взяла одного викладача, другого, я чекала, поки на мене посипляться гроші, а вони не сипалися. <laughs> Якийсь мінімальний рівень доходу був, або просто ми виходили в нуль. І я не розуміла, в чому, ну, так сказати, підвох, що я роблю не так. За півроку я прийшла до висновку, що мені не вистачає знань ведення бізнесу. Але де взяти ці знання на той момент, я не знала. От коли я працювала в фармкомпанії, в нас були внутрішні тренінги, де нас навчали продавати, виявляти потребу клієнта і всі етапи продаж, те, що нам було потрібно. А іншого більше нічого я не знала. Я вміла продавати таблетки по схемі, в якій мене навчили. Вести бізнес я не вміла. Намагалася знайти навчання, і на той момент це було дуже складно. Я на той момент жила в Харкові. В дві тисячі вісімнадцятому році восени я бачу, що починається навчання школи малого і середнього підприємництва, набирає людей, які мають досвід ведення бізнесу, набирає на навчання. Я так думаю, ура! Це мій момент, нарешті Всевишній мене почув і мене там чомусь навчать. Там потрібно було на той момент подати заявку, пройти співбесіду. Далі відбирали людей по результатах співбесіди, і було двохтижневе повноцінне навчання з дев'яти ранку до шести ввечері. Результатом навчання був захист бізнес-проекту або бізнес-плану, чи на покращення свого бізнесу, чи на розвиток абсолютно нового. Я подала заявку, пройшла співбесіду, і почалося два тижні навчання. У нас було навчання абсолютно по всіх сферах: і маркетинг, і фінанси, і соцмережі, і лін-менеджмент, і робота з персоналом. Дуже таке було об'ємне було навчання. В кінці перед захистом проекту потрібно було написати бізнес-план. По написанню бізнес-плану Нас так само консультували, нас вчили рахувати. На цьому навчанні я нарешті навчилася рахувати. Виявляється, що треба рахувати перед тим, як починати бізнес. Виявляється, що порахувати треба було. Уявляєте? Ну, власне, прийшов момент захист бізнес-плану. На захист бізнес-плану нашого прийшов Віктор, який вів у нас блок фінанси, і він так дуже вболівав за кожного учасника, і він прийшов на захист наших бізнес-планів. Ну і ось я розказую про свій бізнес-проект, про те, що я хочу відкривати нові філіали, набирати нових викладачів. І в кінці мені кожен з журі дає зворотній зв'язок, і далі говорить Віктор: просто вдумайтеся, що це був жовтень або листопад, я вже точно не пам'ятаю, дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто це було за два роки до ковіду, до онлайну і до так далі. І він мені говорить таку фразу, що було би класно, якби ви могли навчати дітей в будь-якому місці світу. От подумай, вчитель сидить в скайпі, а дитина, наприклад, в якійсь зовсім іншій країні. Тоді ще про Zoom і мови не було. Тоді всі зідзвони онлайн, які відбувалися дуже рідко, десь колись, з якимись родичами, які за кордоном, вони відбувалися через скайп. Ну і, власне, Віктор каже, дивися, було би класно, якби, наприклад, ваш вчитель в скайпі по вашій методиці викладає дитині, яка знаходиться в зовсім іншій країні. А я думаю, боже, ну це ж неможливо, як взагалі цю модель можна було реалізувати на онлайн, і всякі там ігрові методики, і пазли, і карточки. А взагалі, думаю, так, цікава ідея. Але я її, в принципі, відкинула, тому що на той час в мене не було розуміння, як це взагалі можна реалізувати. Але через два роки обставини заставили мене це реалізувати. Знаєте, про що я думаю? Що якщо би я тоді прислухалася до тої поради, яку мені дали, то на початок дві тисячі двадцятого року, на ковідний час, я би була просто супер готова. І я вже би була набагато дальше, ніж я починала етап реалізації цієї онлайн-ідеї з нуля. Що я вам хочу сказати? Коли ви проходите навчання, берете консультації, уважно слухайте людей, які вам дають поради. Ця порада може виявитися дуже цінною. І якщо ви щось візьмете собі і реалізуєте, ви можете отримати колосальний ріст і зможете бути на десять кроків попереду своїх конкурентів. І я дуже часто згадую зараз цю історію і згадую Віктора з такою вдячністю, думаю, боже, який він був правий. А на той час це вважалося просто фантастикою. Я якийсь час подумала, і я забила на цю ідею, але я до неї повернулася, обставини мене до неї повернули в березні дві тисячі двадцятого року. Використовуйте на максимум всі можливості, які ви маєте. Коли ви проходите навчання, це найкраща інвестиція, тому що ви інвестуєте в себе, Ви ростете як спеціаліст. Уважно слухайте людей, які вам говорять щось і діляться досвідом, тому що купляти чужий досвід – це завжди дешевше, ніж набивати гулі на власному досвіді. І уважно слухайте, тому що одна влучна фраза, вона може кардинально змінити все. Ну, так, як могло би бути у мене, я могла би так на два роки раніше зайти в онлайн, але я цього не зробила, тому що ну, на той час мені здавалося, що це фантастика. Зараз велика кількість онлайн-навчань, офлайн-навчань, Дія бізнес пропонує дуже багато варіантів навчання. Користуйтеся знаннями інших людей. Чи були подібні ситуації у вас? І які інсайти ви виносили після проходження навчання? Напишіть в коментарях, буду дуже рада почути, що відбувалося у вас і які у вас були ситуації. І не забувайте лайк і підписка на канал. До зустрічі!